Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас огляд автомайданчика та суперпропозиції. Kia e-Niro, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобіль лише приїхав з аукціону, лізинговий голландський автомобіль. Виїхав з автосалону в двадцятому році, сьомому місяці, був куплений лізинговою компанією за сорок сім тисяч євро. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Все в оригіналі. По металічних частинах кузова. Пластик має одну цяточку тут на бампері і на задньому бампері є декілька мікроцарапинок. Зараз я покажу, нічого критичного. <clears throat> Все це можна підтушувати фарбою і нічого не буде видно, нічого не потрібно фарбувати цілий бампер. Задні стопи ледовські, виділяють даний автомобіль в потоці автомобілів відносно інших. Досить стильний і сучасний електромобіль типу кросовер. Так, диски легкосплавні, не подерті, без царапинок. Резина в хорошому стані, тому що автомобіль тут в Нідерландах проходить технічний огляд. Технічний огляд – це допуск виїзду автомобіля на дороги Нідерланди. Чистий двадцятий рік, рестайлінг з новою навігацією, практичний біленький колір. Досить багато є продавців електромобілів, але будьте обережні, тому що багато є нечесних пробігів. Пробіги скручуються, пробіги дуже важко. Комп'ютером нереально перевірити, майже нереально, а лише по ВІН-коду можна побачити, якщо автомобіль лізинговий з аукціону. Так, на даному автомайданчику всі стопроцентно чесні пробіги перевірено на протязі восьми років. вісім років я купую тут автомобілі, проблем ніколи не було. Комплектація Executive Line, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик.
Салончик у нас йде охайний, будь ласка, як ви можете бачити на відео. Є преміум музика, джей бі ел, в багажнику сабвуфер, пам'ять сидінь, електросидіння, шкіряні сидіння. Пробіг даного автомобіля сімдесят чотири тисячі. На повному заряді такі автомобілі проїжджають до п'ятисот кілометрів. Нова навігація в двадцятому році, нова панель, салончик в чорному кольорі, досить стильно, сучасно, нарядно. Є підігрів задніх сидінь в Kia Niro, що дуже зручно. Отакий салон. Підігрів сидінь, що водія, що пасажира, задніх пасажирів, він не бере, е, з батареї великої, він бере з маленької батареї. Є багажнику сабвуфер, два кабелі, двадцятий рік вже трьохфазна зарядочка йде. І зарядка для звичайної домашньої розетки. Так само цей кабель можна використовувати як продовжувач до автомобіля, до звичайної розетки. Є тут у нас компресор, смола, повністю все в комплекті. Бувають деякі автомобілі, в яких є лише одне зарядне або взагалі немає. Не є це щось страшне чи критичне, можна докупити. І підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Сох даного автомобіля, будь ласка, сто процентів. Цим і користуються корейські автомобілі, тому що є дуже надійна батарея. двісті тисяч пробігу. Один клієнт купив такий автомобіль, і сох в даному автомобілі був також сто процентів. Тому не переживайте, що щось станеться з батареєю, не потрібно там йти, бігти, відразу ставити на гарантію. Е, не є проблема і ремонт батареї, якщо, не дай Бог, щось стається. Але статистика показує, і на аукціоні немає автомобілів з законтаченою батарейкою. Так, отака Kia Niro є на сьогоднішній день в одному екземплярі з гарним пробігом, з сохом батареї сто відсотків. Тому, кого цікавить, не зволікайте, е, телефонуйте, тому що е, дуже мало є автомобілів з малими пробігами. І, звичайно, за пробіг, за комплектацію завжди потрібно заплатити більше. Є в наявності Tesla Model три Long Range в чорних кольорах. І також є отака сіренька, сіренький графіт. Досить класна Tesla. Будь ласка, ціна її двадцять один сто. Performance, повний привід, А В Д, сімдесят п'ять кіловат, пробіг дев'яносто п'ять тисяч, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобільчик весь в оригіналі. Кого цікавить, також не зволікайте, телефонуйте. Є він поки що в доступі. Йдемо на другу частину автомайданчику, швидко зробимо таке швидкий огляд, що нового, що приїхало, що можна купити. Так, є на сьогоднішній день великий асортимент бусів різного формату, фургони від Volkswagen Caddy, Renault Kangoo, також є більшого формату Renault Trafic, Opel Vivaro, Renault Master, Mercedes Sprinter. Будь ласка, які є автомобілі свіженькі, які приїхали лише з аукціону, досить класні. Nissan Qashqai, механічна коробка передач, сто сімдесят плюс-мінус пробігу. Комплектація Tekna Bose. Автомобіль весь в оригіналі. Механічна коробка передач, панорама, шкіряний салончик. Так, сто сімдесят шість пробігу. Е, Opel Ampera з поміняною батарейкою шістдесят чотири кіловати. Ще її не виставили на Mobile D, тому е, також, кого вона зацікавила, вона була зарезервована е, клієнтом, клієнт не проплатив кошти, є в наявності. шістдесят чотири кіловати, така малолітражечка, сама далекобійна в своєму форматі. До п'ятисот кілометрів проїжджають такі Opel Amperки. Так, ще одна Tesla Model три, ще одна Tesla Model три. Є великий асортимент по Tesla Model три і на аукціонах, і в інших кольорах. Так, Renault Trafic.
Mercedes Vito. Такі автомобілі таких, такого, таких форматів. Volkswagen Crafter, Peugeot триста вісім, Renault Captur, механічна коробка передач, один і п'ять дизель. Renault, Renault Kangoo, хотів сказати, Mercedes Citan, один і п'ять, вантажний фургон. Досить класний приїхав кросовер дизельний. Ягуарчик, легкосплавні диски, автомобіль в збереженому стані. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, сто двадцять тисяч пробіг. Такі автомобілі ми купували для наших підписників, для наших замовників є такий автомобіль тут в наявності. Volkswagen Golf. Будь ласка, досить класна пропозиція, супер ціна. дванадцять триста євро, дві тисячі двадцять перший рік, сто вісімдесят тисяч пробіг. двадцять перший рік, сто вісімдесят тисяч пробіг. Це чесний пробіг, відразу можете відчути. Так, Октавія. Лише приїхала з аукціону в седанчику на ледовському світлі. Ледовське світло ближнє дальнє, роздільні фари, автоматична коробка передач, такий зеленкуватий шкодовський колір. Будь ласка, дев'ятнадцятий рік автомобіля. Автомобіль має двісті сорок дві тисячі пробігу. Тут на даному автомайданчику всі автомобілі лізингові з чесними пробігами, з сервісними історіями, і пробіг можна перевірити. Volkswagen Tiguanчик, є такий автомобіль, автоматична коробка передач, ледовське світло, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна нету. Купуємо по ціні нету, відразу клієнтам рахуємо по ціні нету. Так, Volkswagen є гольфи, є такі автомобілі, так для прикладу біленький. Гольф, ціна десять п'ятсот євро тут, досить класна пропозиція, дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Тряпчаний салончик, автомобіль голландський лізинговий. Так, Volkswagen Tiguanчик, ще один приїхав з аукціону, чорний металік. Напевно, що весь в рідній фарбі, тому що видно, як фарба лягла.
І в досить гарному стані. Ледовське світло ближнє дальнє, легкосплавні диски, є безключовий доступ, Digital віртуальна панель, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, нове кермо, двадцять перший рік з панорамою. По вікнах, так, до одиничка, двадцять перший рік. Ключики закриті в коробці, тобто пробіг, кого цікавить, пробіг, знаю, що там адекватний. Audi а чотири, а три, є такі автомобілі. Volvo ві шістдесят, є, є пропозиція трьох штук. Сеатики, класні пропозиції на автоматичній коробці передач, автомобілі технічно справні, незважаючи на пробіг двісті один, чи другий Seat має триста тисяч. триста тисяч пробігу, автомобіль трасовий, не по місту цей пробіг. І ці автомобілі йдуть нетто бруто, вони не мають, мають одну ціну. Добре купувати на Європу. Іспанія, Польща, і Німеччина, інші країни. Так, Renault Kangoo пасажирський, є такі автомобілі. Renault Clio також цікаві автомобілі, малолітражечки, один і п'ять двигун, К дев'ять К, перевірений роками. Як ви бачите, Меганів четвертих немає. Поки що немає, але я думаю, десь і викупимо на аукціонах. бі ем ве червоного кольору, трієчка в седані лише приїхала, автоматична коробка передач. бі ем ве в седані, трієчка, також лише приїхала. <clears throat> Також автоматична коробка передач. Дані автомобілі мають бути вже на сайті, ціни будуть на сайті. І ще є в білому кольорі. Любителям бі ем ве, будь ласка, є пропозиції для вас. Так, вантажні фургони, другу половинку автомайданчика зробимо в наступному відео. А зараз Mercedes Vito, Renault Trafic, Volkswagen Transporter Т шість, Mercedes Vito, різні формати, різні автомобілі. Будь ласка, кого цікавить, пишіть на Viber, ви заходьте на сайт, відправлю вам посилання сайту, де ви зможете вибирати собі автомобілі до свого бізнесу, для свого формату вантажні автомобілі. Досить класний. Приїхав такий ще Renault Trafic, Maxi База, механічна коробка передач, двісті тридцять п'ять пробігу, але стан автомобіля просто відмінний. Так, Opel Vivaro підвищений. Також є такі автомобілі. Транспортери, кастоми. Досить класна є пропозиція по вантажному недорогому цільнометалічному бусі. Це Ford Transit. Ціна десять тисяч євро з копійочками тут. Кого цікавить, він ще не виставлений в інтернет, ще його не пофоткали. І ще є в наявності. Nissan Qashqaiчик такий приїхав. Сіренький колір, комплектація Tekna Bose, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Рік вісімнадцятий. Ще одне підтвердження, що пробіги тут чесні. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів, лізингові, з чесними пробігами, з сервісною історією, не зволікайте, телефонуйте. Так, Kia Niro біленька є в наявності. Ми вертаємося до неї. Ціна з доставкою і розмитненням буде вказана в темі відео. Так, дякую за лайки, вподобайки, також за позитивні коментарі. Діліться відео з друзями, близькими, хто захоче купити автомобільчик з Нідерландів. Звати мене Омелян, номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. На все добре, до нових відео.